Комунальне підприємство «Теплозабезпечення» готове до нового опалювального сезону. За словами директорки підприємства Тетяни Баранівської, усі котельні підготовлені до подачі тепла у будинки. На сьогодні, відповідно до графіку, системи заповнені водою. Багато робіт, як ремонтних, так і планових, провели у міжопалювальний сезон.
В міжопальному періоді було замінено кілометр теплових мереж в усіх районах міста, з них тридцять відсотків попередньо ізольованих. Реконструйована одна котельня Черемушки тридцять чотири А, і це буде двадцята котельня, яка буде працювати в автоматичному режимі. У нас тридцять п'ять, двадцять в автоматичному, дванадцять котельних з обслуговуючим персоналом, із них чотири на комбінованому спалюванні, тобто на газу і на альтернативі. Три котельні – це у нас передані в оренду, там ми купляємо покупне тепло. У нас була продовжена робота по диспетчеризації вузлів обліку теплової енергії. І сьогодні у нас триста тринадцять будинків, сто п'ятдесят шість вже з диспетчеризацією. Цей девайс дасть можливість нам автоматично зчитувати показники лічильників, ну, і не тільки, а також дивитися за, в, в, в періоді, ну, в прямому періоді за роботою внутрішніх систем і е, швидко реагувати на якісь ситуації. Тобто ми можемо дивитися, як же ж відбувається постачання тепла в кожен будинок.
Одним із важливих чинників, який впливає на роботу підприємства, є заборгованість населення за послугу теплопостачання. На сьогодні ця сума складає п'ятдесят два мільйони гривень. Як відзначила Тетяна Баранівська, постійно проводиться робота з боржниками. Людям пропонується укладання договорів по реструктуризації боргу. Понад дев'ятсот осіб скористалися цією можливістю. Мова йде про десять з половиною мільйонів гривень. Примусово стягуються борги через виконавчі впровадження, їх близько двох тисяч на суму шістнадцять мільйонів гривень.
Але за міжопальний період люди сплатили двадцять мільйонів гривень. Так що ми розрахувалися частково за спожитий природний газ, частково в нас пішло на підготовку до опалювального сезону кошти. Хочу подякувати нашим сумлінним споживачам, які, а ці, таких вісімдесят відсотків, які вчасно і добросовісно сплачують за теплову енергію. І завдячуючи саме їм і підтримці місцевої влади, нам вдалося підготувати теплове господарство до роботи осінньо-зимовий період. Тим, хто ще не розрахувався, є час, будь ласка, попіклуйтеся за тепло і в своїх будинках, квартирах, і в місті в цілому. Розрахуйтеся, будь ласка.
Підприємство продовжує роботу з міжнародними організаціями та донорами, які допомагають у придбанні необхідного обладнання. Комунальне підприємство «Теплозабезпечення» очікує на отримання нових мережних насосів. Також продовжується встановлення генераторів, аби у разі надзвичайної ситуації забезпечити резервне постачання електроенергії.
Рішення про початок опалювального сезону вже є, і відповідно до рішення розпочати опалювальний сезон в місті заплановано після п'ятнадцятого жовтня.
На протязі трьох діб, коли середньодобова температура буде нижче восьми градусів.
За словами Тетяни Баранівської, опалювальний сезон у Коростені планують розпочати шістнадцятого жовтня. Тепло в будинки подаватиметься почергово протягом трьох днів.